Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про те, як аналізувати NFT колекції після мінта. Зразу скажу, що це набагато ризикованіше, якщо ви будете купляти NFT після того, як пройшов мінт. Але в цьому є свої плюси. По-перше, вам не потрібно отримувати якісь там whitelist або ще щось типу того і не тратити на це час. Але і великий мінус в тому, що це набагато більший ризик. Тому краще робити це на ті гроші, які вам взагалі не шкода втратити. Ринок NFT і ця вся сфера нереально, нереально волатильна. Сьогодні щось коштує дуже мало, завтра щось дуже багато. На це впливають різні події, такі як airdrop якийсь, запуск нової колекції від першої колекції, якась колаборація з іншою колекцією і тому подібне. І коли люди бачать, що подібні airdропи або ще щось типу того буде в майбутньому у колекції, то вони купляють NFT і чекають, що вона виросте. А деякі діляться з цим з іншими людьми. Такі люди називаються альфа-колери. Тож давайте перейдемо до відео і розберемо, де можна це все проаналізувати повністю безплатно. І перший сайт — це Sol Sniper. І так, в цьому відео ми поговоримо іменно про аналіз NFT на Solana, тому що вони зараз найбільше хайпують. Якщо ви вже довго в криптовалюті, то ви вже 100% знаєте про такий сайт, як CoinMarketCap, то по факту цей сайт — це як CoinMarketCap тільки для NFT на Solana. Тобто знизу ми бачимо не криптовалюту, а NFT, які найбільше наторгувались. Також великий тут плюс, що ми можемо подивитись іменно окремі NFT, які ми тримаємо, і подивитись, як їхня ціна міняється. Якщо ми нажмемо на якусь колекцію, то побачимо її графік, її покупки, продажі і цінові стіни. І основне правило, як треба купляти і продавати вигідно, це дивитись на дані стіни справа знизу. Якщо покупок набагато більше, ніж лістингів, то варто зайти в таку подібну колекцію. І також потрібно дивитись на стіни, тобто стіна — це ціновий діапазон між такою ціною і такою. Тобто, якщо скуплять оці NFT в цій стіні, то floor price підніметься до наступного рівня. І якщо цей ціновий діапазон маленький, то ціна може підскочити дуже сильно. А продавати варто, коли лістингів стає дуже багато, а купляти ніхто вже не хоче. І від того якраз таки floor price сильно падає. Ось по цій причині багато інфлюенсерів або людей, які розбираються в криптовалюті і в NFT, роблять NFT колекції з малим суплаєм, бо вони розуміють, що лістингів буде мало, а покупок буде багато. І вони зможуть заробити більше з роялті. Знизу ще є одна така штука, що ми можемо купити зразу не одну NFT, а декілька. Тобто, якщо NFT, наприклад, дуже дешеві, і ми хочемо збирати зразу партію NFT, то можемо таке зробити на даному сайті. В ордерах ми можемо вибрати якусь NFT колекцію і подивитись, як міняється її floor price або як ідуть покупки. Тобто, оці кружечки — це NFT, які куплялись по такій ціні. І справа ми можемо виставити ордери на дані NFT, ми зможемо купити дану NFT по такій ціні. Але для всіх цих операцій покупки або продажі треба внести гроші іменно на цей сайт. Ви можете тримати Solana на гаманці, але щоб взаємодіяти з цим сайтом, вам потрібно сюди перевести Solana з вашого фантому на цей сайт. І найкрутіша, на мою думку, функція — це портфоліо. За допомогою неї ми не тільки можемо подивитися, які в нас NFT, плюс ми ще можемо подивитись то, скільки ми заробляємо з тих NFT, які ми тримаємо, тобто скільки ми втратили або заробили. І також нижче можемо подивитись всі наші угоди і скільки вони нам принесли. Але тут є один великий мінус. Він не рахує то, за скільки ми це замінтили, а тільки то, за скільки ми це фліпили. Тобто, якщо ми купили з ринку за одну солану і продали за 1,2, і воно там зразу відніме відсоток, який забере в маркетплейсі колекції, і ми стільки то заробимо. Але якщо ми замінтили за одну солану, воно не рахує цю одну солану, яку ми потратили. Оце єдиний мінус даного інструмента. Також можна подивитися, скільки ми NFT продали, наскільки ми їх продали, і взагалі скільки наш об'єм продажів був. В принципі, на цьому інструменті більше нічого немає. Давайте перейдемо до наступного інструмента, на якому ми можемо побачити глобальну картину NFT ринку на Solana. Наступний сайт — це DappRadar. Напевно, про нього багато хто чув, але тут також можна аналізувати NFT. Тут взагалі все можна аналізувати. Якщо в пошуку вб'ємо Magic Eden, то ми побачимо різні інформації про ринок NFT на Solana. Чому саме Magic Eden? Тому що він займає головну позицію в NFT ринку на Solana. Тут ми можемо подивитись основну інформацію, тобто об'єм продаж, скільки трейдерів, яка середня ціна, ну напевно, що NFT, скільки було транзакцій, і ця вся інформація відображається на графіку справа. Також ми можемо подивитись цю інформацію за 1 годину, день, 7 днів, 30 днів і за весь час. Чому так важливо аналізувати таку глобальну картину? Якщо графік показує низькі показники, то й обсягу торгів на NFT ринку не так багато. Тобто набагато менший шанс, що якась NFT колекція покаже більший відсоток прибутку. Тому краще в дуже мінусові дні, коли дуже малі об'єми продажів, нікуди не заходити. Я надіюсь, вам це відео сподобалось і ви поставите лайк і підпишетесь на мій Telegram-канал. Там я скидаю різну інформацію по темі NFT і криптовалюти. Тому підписуйтесь. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.